Я боявся публіки як вогню. Я не вимовляв літеру «Р». Я навчився це робити вже у 18 років, тому я говорю, що нам підвладне все. І моя «Р» була приблизно такою. Рак, риба, Андрій. І коли я прийшов навчатися на телерадіоведучого, до мене підійшов куратор і говорить: Саш, ну ти такий симпатичний, статний хлопець, але який з тебе ведучий з такою «Р»? А я підійнявся, перша пара, і кажу: мене звати Шадров Олександр, я планую і мрію бути телерадіоведучим. Я завжди мав надлишок у вазі, і тому, коли ти казав, що часто низька самооцінка тисне на людину, <laughs> на мене завжди тисла моя зайва вага, притискала до землі. Ну, був певний булінг у школі, але в якийсь момент свого життя Бог мені відкрив, що я буду ведучим, що я буду на публіці, що я буду говорити і змінювати життя інших на краще. І коли я це зрозумів, я зрозумів, що мені потрібно з цією низькою самооцінкою, з цими комплексами щось робити. І весь мій шлях – це боротьба, це робота над собою.